Слухай, зараз жовтень, а я на пляжі. Вийшла на море зранечку. Море тепле, сонечко світить, а душа співає. Серйозно, тепло, як влітку, но сонце припікає, море тепле, людей майже нема, кайф. Відповідаю на питання, чи є чим зайнятися, окрім моря, в цю пору? Звісно, що так. Екскурсії на кораблях, які я дуже рекомендую. І в слідуючому відео розкажу, як знайти економно. Особисто відвідала, мені сподобалось. Особливо купання в відкритому морі, неймовірні краєвиди. Вечори на території готелю досить різноманітні. Дуже приємно посидіти біля басейну і посмакувати коктейлем. Теплий одяг я з собою брала, але не одягала ні разу. В один з вечорів був дуже цікавий номер від анімації. Я особисто цього не очікувала. Була сцена з відомого у нас серіалу. Пишіть, хто знає, як він називається. Було дуже майстерно зіграно, і всі глядачі були дуже вражені. Атмосфера була надзвичайною. Думаю, що переконала тебе, жовтень – прекрасна пора для відпочинку. І знаєш що? Ціни нижчі, а сервіс той самий. Але це ще не кінець. Далі я покажу, як можна зекономити. Тому підписуйся, буде корисно і цікаво.